Не, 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 не.
Всім доброго ранку.
Не. Не, не, не.
Я сьогодні за няньку, бо Олешка наш захворів знов. Тиждень походив в садик і знов температура, кашляє.
Вот Лесику, диви.
Лесику.
Да. Бачиш, що як лясне?
Да. І каже, бабко, міряй температуру і лічи мене, бо мама пішла на роботу.
Це Лесику. Ага.
А ми, щоб даром часу не гаяти, ліпимо варенички.
А потім на дві.
На двір, ой, на дворі сонечко світить, але холодно так, десь один, один-два градуси, більше нема.
Там те. Там тепло. Там тепло.
Це в хаті сидіти тепло, через вікно дивитися, а так на дворі холодно. Ну, він теж щось пробує ліпити. Дай, бабку, мені тіста, я буду щось ліпити. Але одною рукою, бо зробив вавку вчора. Ножнички не можна брати, він взяв ножнички і трошки ручку поранив. Покажи, як ти ручку поранив. Чому?
Почему?
<laughs> Трошки там, але він бінтика поставив на раночку і тримає, одною рукою все робить. Не буде більше брати. Так, це я ліплю з картоплею. Бо вже у нас запаси кінчаються, та й обід скоро.
Мамка, на дві. На дві, на дві, на дві.
Так, іду я трохи Наташі на допомогу. Вона десь поїхала межі коло городів обкосювати, прибирати. Олешку вже Анжела забрала, та я вже свободна. Наташа вже зранку намішала обмішки, порозвозила. Я вже не знімала, бо вам і так надоїло вже дивитися, як ми їздимо туди-сюди. В общем, піду їй трошки поможу, що вона там робить.
Куми вилизаного.
А тебе що мама придумала?
В куми вилизано, а в нас срач. Як це так має бути? Да, я й так і, я й так і кажу, да, кабакова королева моя, чистоту навела, а...
Диви. Ка, диви.
Ага, боже, вавка яка. Так, невістки працюють, внучата теж щось там роблять. Всі грибуться. Сонечко виглянуло, пшеничка така гарна. Що ти там гребеш? Фу, щось я задихалася трошки. Цей повій росте, бляха-муха, скільки раз його не, не коси, не ріж, а він.
Але колись він взагалі сплошну тут.
Угу.
То не при...
Проти цього, проти сонечка погано видно, мабуть, пшеничку. Мабуть, трошки сонечко повернеться, тоді лучше буде видно.
Хто вам таке сказав?
Да?
Ну дивіться, зараз на нього якраз сонечко світить, його хорошо видно. Коли буде тінь, то її якраз буде погано видно. То, що вам погано видно в телефон, то друг.
Ага. В телефоні погано видно, да. Після цього дощу прямо росте все на очах.
Угу.
Да, захопили пів села. Та й тепер мають де наробитися. Зараз грибуть, а тоді будуть косити без кінця. Ой, роботи. Дівчата не сидять без діла. А я трошки погребла та вже захекалася. Іду далі гребти. Да, беру. Боже, Олешка приніс водички, яка я не хочу.
Открывай.
Він каже, ну попробуй, бо це ж я приніс.
Я буду держать.
Ти будеш держати?
Так.
Культиватор на мать.
Держи.
Снимать?
Воно знімає. Тьотю знімає, воно знімає. Бабку хочеш зняти? <laughs> Ну знімай бабку.
Бабуся знімай, бабуся ніколи не знімає.
<laughs> Знімай бабку, бабка п'є воду.
Бо ото питали, що бабушка це.
Бо онучечок приніс, бабка мусить пити.
Але вообще нічого не видно. Да, Оля?
От добра вода. <laughs>
<laughs> Не видно навіть.
Не видно, бо цей. Так, Анжела садочок обрізала. О, вже брунючки є. Такий
Ляс, ляс, любля, наша свята дулятка.
садочок. Ой, Боже.
Я відео таке є. Ого, диви.
Так, Наташа границю вже вбрала.
Да, це хата, де ми починали спільне життя з чоловіком, так сказати. Коли жили в цій хаті, тепер вона вже розвалена, ми її розбираємо по чуть-чуть, і я вирішила ще дорозбирати. Бачу, витягується, заберу вікно, буду, в общем, мудрувати, посію помідори ранні. Тікай.
Тікай, йди сюди. Бо впаде на голову.
Угу.
Ага, ти думаєш так розібрати. Це треба брати якогось лома. Воно там прибите.
О, диви. Але ж що ти в мене не вмієш, що в тебе не виходить? Ти як задумала, то в тебе все виходить.
О, та ви кажете лома.
О, де. Та, ще й трактор під боком і відразу й заберемо.
То це ж зараз забере.
От і раз.
Що хай ламається стекло.
Хай... Ні, стекло не треба, щоб ламалося. Так, оце тобі вже недаром сюди йшла. І границю прибрала, і вікно взяла. Так, її одного мало.
Летанка хотів намалювати мене, ну не полетить. Каже.
Ти з цим розчотом не їхала сюди, бо була б взяла когось ломика.
Я думала взяти там ті є лежать, що ми з тої половини витягали, але вони вже геть струхняві. Та я думала, вже готове візьму.
Так, якщо трошки помучитись, то щось получиться, як кажуть.
Та недовго мучилась.
Недовго, ага, так. Вже й друге вивалили. Все, чи ще будеш?
Що?
Все, ще одне в запасі є.
Там багато, там без ломика не витягну.
А, ну да, там стіна сплошна.
Олег, дивися, бо ще привалить, будеш отколупувати.
Тікай, тікай сюди, бо вже він теж хоче розбирати вже. Все, пішли звідси. Так, ми вже сьогодні влізли в хату знов, а не ввійшли. Ой, вже Анжела поїхала додому, бо в Олешки температура на ніч піднялася. А ми вечеряємо на скору руку. Стасік доїдає варенички, піджарив, бо ми їли днем, а він був в школі. А ми їмо морквичку по-корейськи, в нас тільки моркви багато пропадає, а ми не маємо часу натерти її. І я ще закусюю клубничкою, сиром і сметанкою. Так, всім на добраніч, всім спокійної ночі. Дасть Бог все благополучно, до завтра.